Рождестве девство сохранила еси, во успении мира не оставила еси, Богородице, преставилася еси животу Мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его.
Премудрость, прости.
И Духові Твоєму.
Премудрость.
Прокимен, глас третий, песнь Богородицы, величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой о Бозе, спасе моем.
Святейшие патриархи православные, великого Господина Отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и господина Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и господина нашего высокопреосвященнейшего Иоасафа, архиепископа Елисаветградского и Новомиргородского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, весь священнический, монашеский, диаконский чин, причет святого храма сего, жертвователей, благоукрасителей, строителей, труждающихся во святем храме сем, учащих и учащихся в нем, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог в Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Дни оны, восставши Мариам, вниде в дор, в горнее сочание во град Иудов, и вниде дом Захариев, и целова Елисавет, и бысть, яко услыша Елисавет целование Мариино, заграся младенец радощами во чреве ея, исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим и рече: благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, и откуда мне сие да прииде мати Господа моего ко мне?
Христос воскресе! Всіх тих, хто хотів зараз поїсти і в них не вийшло, запрошую до храму на святковий концерт. Давайте їм поаплодуємо. Дорогі брати і сестри, любі єлисаветградці, для нас, православних єлисаветградців, сьогоднішній день є особливим. Чому? Не просто через те, що ми побули на службі, не просто через те, що в нас є прекрасний храм в одному із районів нашого міста, а через те, що в наших предків приблизно сто років назад, можливо вісімдесят, в нашому місті прекрасному також був храм, який був присвячений Успінню Божому, Божій Матері. І те, що в нас появився зусиллями віруючих людей, зусиллями людей ще один храм, це свідченням того, що ми е, являємося тими, хто прийняли досвід наших попередників. Вони вірили в Бога, і ми віримо в Бога. Вони любили Божу Матір, і ми любимо Божу Матір. Кіровоград, він взагалі, мабуть, знаходиться під особливою опікою Божої Матері, тому що колись був кафедральний собор в честь Успіння Божої Матері, а зараз кафедральний собор в честь Різдва Божої Матері. Тобто інше свято, але присвячено до однієї тої самої особистості. В наш храм, в нас в місті також є прекрасний собор Благовіщення Пресвятої Богородиці. І дійсно це є символічно, і це така своєрідна, можливо, нам небесна вказівка, що ми знаходимося під її омофором, за що їй особливо повинні бути вдячні. Сьогоднішнє свято ми завжди сприймаємо в контексті Воскресіння. Пам'ятаєте тропар Пасхи? Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Пасха нам говорить, що смерті нема. А що є? А що є, нам говорить сьогоднішнє свято. Є успіння. Слово успіння з церковнослов'янської мови перекладається на українську як сон. Божа матір просто народя померла, але на мові церковній вона заснула. Немає більше смерті, а є сон. І ми з вами, коли настане час, коли нам закриють очі, і ми з вами відправимося в вічність, ми заснемо. Але прийде ще час, коли ці очі відкриються, і дай Боже, щоб кожен з нас побачив Христа Спасителя, який йде до зустріч на, який йде до зустріч до нас. Зараз до вашої уваги пропонується сценка у, вихова... у виконанні вихованців недільної школи, яка діє при нашому храмі. Сценка називається «Руки». Зустрічаємо їх оплесками.
Бог створив світ. Він творив його шість днів і вклав стільки любові в своє творіння. Та вінцем Божого творіння була людина. І Бог дав людині руки.
Серце людини наповнюється радістю, коли вона чує слово «мама». Мама – таке щире знайоме слово для кожного із нас. І ось Господь так любить людину, що дарує декілька мам для кожного із нас. Перша – це мама, котра нас народила, котра нас підтримує, котра не висипає ночей, щоб ми росли здорові, гарні, щасливі. Вона завжди нас приголубить, вона втішить, вона дасть розраду і підкаже, як поступати на нашій життєвій дорозі. Друга мама, яку Господь нам подарував, це Божа Матір. Адже вона являється не лише матір'ю Спасителя, але посправді вона являється матір'ю кожного із нас. І ми неодноразово можемо у храмах зустріти ікону, де Божа Матір простирає свій омофор над усім людством. Кожен із нас звертається у тяжку хвилину до Божої Матері, просить у неї допомоги. І ми із свого досвіду неодноразово переконувалися, як Божа Матір нам допомагає. І ось Господь подарував ще одну матір, і ця матір називається Матір Церква. Адже кожна людина, вона стремиться до спасіння, до Царства Небесного. І ось туди вона може дійти, лише коли вона буде перебувати разом з церквою. І наші православні храми дуже часто зустрічаються, будуються у вигляді корабля, у вигляді зірки, які символізують і говорять про те, що лише церква може привести людину до раю і до Бога. І тому зараз до вашої уваги, дорогі друзі, пропонується сценка від православного юнацького клубу «Лови момент», сценка «Три матері». Зустрічаємо оплесками.
Первая наша мать – это та мать, которая нас у своего сердца выносила, которая нас вскормила, которая для нас не знала покоя ни днем, ни ночью, которая помогала нам делать первые и уверенные шаги. Из уст матери мы услышали первые звуки родной песни, которые она, наклонившись над нашей кроваткой, нежно пела.
И в песнь эту вкладывала всю свою материнскую тоску или тревогу за наше будущее. Из уст матери мы услышали первое слово родной речи, которую она учила нас любить Господа Бога, любить страну нашу и всех людей. А когда позднее мы вынуждены были, прокладывая себе путь в жизнь, расстаться с матерью, она и тут не оставила нас. Она шла вслед за нами своей беспокойной мыслью, своей горячей молитвой и любящим материнским сердцем. Если вы по молодости или по своей беспечности когда-нибудь родную мать прогневали, обидели, а может даже и оскорбили, она готова была каждую минуту все это нам простить и извинить нас. Она готова каждую минуту броситься за свое дитя и в огонь, и в воду, потому что такова беспредельно любящая природа матери.
Вторая наша мать – это Святая Православная Церковь Христова. Она наша духовная мать. Едва открывает дитя глаза на окружающий мир в христианской семье, и уже Церковь Христова спешит ему навстречу, принимает его в свои объятия в таинстве Святого Крещения, благословляя в далекую и неизвестную дорогу жизни. После Церковь Христова неустанно призирает свое духовное чадо, многократно его зовет к себе, голосом своих колоколов, голосом своих чудесных богослужений и Божьим Словом. Здесь, в храме Божьем, Святая Церковь молится неустанно за человека, о его спасении, о здоровье, о его благополучии. Она молится за всех детей своих, и плавающих, и путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, за всех милости Божией и помощи требующих. Велика любовь матери к своему дитю. Эта любовь продолжается до того времени, пока живет сама мать на земле. Умирает мать, и вместе с ней умирает ее любовь. А любовь Церкви Христовой не умирает никогда. Наступит час, когда закончится земное путешествие человека. Земля примет в свои холодные объятия человеческое тело, и тогда Церковь Христова не забудет его и будет молиться о упокоении и спасении христианской души.
Есть еще у нас Небесная Мать, Мать всех матерей мира, Мать Сына Божия. Она разделила со своим Божественным Сыном его крестный путь за спасение рода человеческого, начав от Вифлеема и закончив на Голгофе. Ей самой прошел в душу меч тяжкой боли и беспримерного страдания. И поэтому она так внемлет человеческому горю и страданиям. И поэтому она всех скорбящих радость и обидимых заступница. И мы празднуем и радуемся сегодня от того, что Пречистая Дева Мария, Мать Сына Божия, также и наша Мать. И как всякая добрая мать с радостью готова всех своих детей обнять, как Небесная Мать готова их всех утешить и охранить покровом своим, готова за всех нас молить Сына Своего и Бога нашего.
Я бачив дивну картину. Це була найнезвичайніша історія в моєму житті. Мій здоровий глузд не був готовий до такого. Одного разу, в п'ятниці на світанку, я побачив одного молодого, красивого і сильного чоловіка, який йшов алеями нашого міста. Він тягнув за собою старенький візок, наповнений новим і яскравим одягом, та голосно кричав: «Лахміття! Лахміття!» На світанку, в повітрі, насиченому смородом, лунала солодка музика. «Лахміття! Новий одяг за старе лахміття! Я візьму у вас зношене лахміття!» – повторював лахмітник.
І знову пісня про рідний край, про нашу Україну. Нехай Матінка Божа береже рідну землю.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною, де не поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Цей край, де народилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, мій друже, Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.